Чао! В Італіі всі говорять англійською, сказав ніхто і ніколи. У великих містах Рим, Мілан, Венеція англійську ще можна почути, але варто лише звернути не в той провулок, і вона зникає, як тінь у сієсті. Тут англійську вчили колись, десь, але користувались лише, щоб співати It's my life на караоке. Приїжджаєш з надією «Hello», а у відповідь «Ma che dici?» Ти серйозно? І легке розведення руками. Бо в Італіі мова – це не лише слова, це шоу жестів. Тут пальці зводяться в пучку. І це може означати будь-що. Від «що ти верзеш» до «ти серйозно?» Руки в повітрі, брови вгору, плечі злегка підняті – це вже майже розмова. Якщо плануєте поїздку до Італії, варто вивчити кілька простих фраз. Це допоможе відчути себе частиною справжньої італійської атмосфери. А коли тебе не розуміють, просто говори з душею. Тут це працює. Бо навіть якщо твоя італійська – це суміш жестів, усмішки і Google Translate, головне – не правильна граматика, а правильна інтонація та щире «грація». Дякую.